Ви колись відчували, що в стосунках щось пішло не так? Так, ніби все мало би бути добре, але все йде не так, як вам би цього хотілося. Справа в тому, що стосунки також можуть хворіти. Мовчання замість сварок, втома замість близькості, непорозуміння, можливий аб'юз, можливе знецінення. Це не вирішення, це симптоми. Симптоми, власне, того, які показують те, що вашим стосункам необхідно освіжитися. Мене звати Андрій, я лектор, психолог і коуч, і все це в сфері сімейної психології і в сфері стосунків. Зараз ми знімемо цикл з 8 відео, який покаже основні проблеми, які виникають в сім'ях. Зазвичай вони всі між собою пов'язані, і трішечки про те, що з цим робити. А для того, щоб нічого не прогавити, підписуйтесь на канал, ставте лайки, вподобайки, як кажуть брати капранами, і воздасться кожному по лайкам його.